Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Дякую, що відписалися. Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, а особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, благаємо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, усі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли. Щоб воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь чинив диво. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить це змінити, що Господь має силу дарувати нам перемогу і вчинити все за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише одному йому відомий. Ми пам'ятаємо, як переходили євреї через море Червоне, і воно розступилося. Ми знаємо, що Господь має невимовну велич і силу, і це найвища сила в цьому світі, всесвіті, і все є в руках Божих, тому ми благаємо, припадаємо до Господа, уповаємо на Його милість і просимо, щоб Господь влаштував все за своїм божественним провидінням, щоб ворог був наш загарбник, вбивці, щоб вони були посоромлені, подолані, щоб зло було подолане і покаране, щоб була перемога України над ворогом, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь посприяв, допоміг зі зброєю і далекобійна зброя, щоб надійшла нарешті до нашої держави в необхідній достатній кількості.
Щоб отримали дозволи на використання по ворожих військових об'єктах, щоб була знищена вся ворожа військова міць і сила, ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, з технікою, ядерна зброя, літаки ворожі, ворожий військовий флот, щоб були знищені всі виробництва ворожих ракет, дронів і комплектуючих до них на території ворога, на території партнерів ворогів наших. Що було знищено все, що має стосунок до військової сфери, і щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, щоб позбавив їх доходів від їх нафтових, газових родовищ, щоб економіка їхня була зруйнована, щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб більше не зміг продовжувати наступальних дій, щоб не зміг більше продовжувати агресії проти України, проти також і проти інших держав, вчиняти агресію Європи і світу, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб вороги наші відступали, щоб ворожий фронт впав, щоб вони тікали і кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи більше в віках не змогли відновити свій потенціал і вчиняти агресію проти України. Ми благаємо Господа, щоб Господь це влаштував, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами. Як Він знає, можливо, Господь має інший спосіб, якийсь не військовий, ми не знаємо, все в руках Божих, на все є воля Господня, Господь творить дива. І ми благаємо Господа, щоб Господь явив свою волю. В нашому житті ми скоряємося волі Господній, змиряємо серця наші перед Господом, просимо, благаємо, щоб Господь порятував життя наших людей. Життя людей – це найцінніше, це найвища цінність, найбільший дар і воїнів наших, і також всіх цивільних, мирних жителів. Особливо просимо, щоб Господь захистив і наших людей, які в прифронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно під обстрілами ворожими, в великій небезпеці на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів і вся наша Україна, яка під загрозою ворожих обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив і порятував, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб благословив всіх наших воїнів, ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, ракети для них, і щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб Господь змилувався над нами, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо також Господа за наших людей, які є на окупованих територіях, які в небезпеці великій, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення території, перемоги України над ворогом. І вони в великій небезпеці, під загрозою ув'язнення, і багато з них ув'язнені по сфабрикованим справам. Благаємо, щоб Господь захистив, порятував, щоб визволив тих, які в біді. І визволив з в'язниці, з катівень, і підтримав, укріпив їх, хто там перебувають, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ, всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, за всіх, хто в полоні ворожому утримується. Щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі полонені наші повернуться. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла.
Ми молимося за всіх зниклих безвісти, а людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов якнайшвидше, повернув додому живими всіх людей наших. І молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували нині, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь зцілив їх, порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу необхідну, вчасно, щоб Господь сам зцілив їх рани, втамував їх біль, рятував їх від важких наслідків поранень, рятував їх кінцівки від ампутацій. За всіх людей наших, які постраждали в результаті ракетних атак і дронів, і від руки ворога постраждали, та за всіх потребуючих, за всіх страждаючих душею і тілом. Ми благаємо, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь дарував їм міцне здоров'я і оберігав їх, охороняв дітки наше майбутнє. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Починаємо з псалмів, читаємо восьмий псалом. Пророчий. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Твоя піднеслася вище небес. І з уст дітей немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги його. Овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Пророчий цей псалом, тому що тут пророчество про Ісуса Христа. Так. Псалом 32. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі. Співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє праве і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милості його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом вуст його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося, він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння не спасе він великою своєю силою. Бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерті, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Псалом 70. На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом захисником, твердиною пристановища, щоб спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти надія моя, Господи, Боже мій, надія моя від юності моєї. В Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого. Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди.
Для багатьох я був наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай наповниться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і кожен день велич Твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя. Не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог покинув його, переслідуйте й схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою, нехай покриють соромом безчестя тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі. Устами буду звіщати правду Твою, кожен день благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої. І до старості, і до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла вчинив Ти. Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене, і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже, буду оспівати Тебе на гуслях, святий Ізраїлів. Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив. І язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. <clears throat> Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Дякуємо Господу за Його святе Слово, яке нас укріпляє, дає нам силу, зміцнює нашу віру. І віримо, що перемога наша близько, що ворог буде посоромлений, покараний, подоланий, що Господь явить свою силу і дарує перемогу Україні. І прочитаємо молитви за мир і перемогу.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, і завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, біді, в стражданнях. Особливо благаємо за наших воїнів, щоб Господь порятував їх на полі бою, щоб поставив ангелів своїх поряд з кожним, щоб ангели Божі охороняли їх, закривали, захищали крильми своїми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб ангели зробили їх невидимими для ворога. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу, як Він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб ми довіряємо в руки всемогутні Господні, наших воїнів, весь наш український народ, самих себе і один одного, і наших близьких. І увесь світ довіряємо, доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, змилується над нами, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми просимо, щоб Господь навернув серця українців до себе, Щоб ми стали тими, ким Господь нас хоче бачити, такими, як Він нас хоче бачити, щоб ми чинили волю Його святу і своїм життям могли прославити Господа. Для цього нам потрібний мир. Але і зараз, особливо зараз, тепер, ці важкі часи, ми маємо багато можливостей для того, щоб прославити Господа в служінні, в допомозі ближнім і кожній людині, яку ми зустрічаємо на нашому шляху життєвому. Бо немає випадкових людей, Господь посилає нам кожну людину. І якщо ця людина потребує допомоги, уваги, молитви, будь-чим, чи ви можете допомогти, не пройдіть повз, допоможіть. І разом в єдності, в молитві і вірі вистоїмо і переможемо. Просимо, щоб Господь торкнувся серця кожної людини, кожного українця, щоб ми були Божі і з Богом єдині, і сильні з Богом, бо лише в Бозі є сила, лише в Бозі є перемога. Тримаємося, підтримуємо один одного, донатимо на ЗСУ, молимося, віримо в перемогу нашу, довіряємо Господу і поборемо. Дякую всім, хто приходить на молитви, тримаємося. Бажаю мирної ночі, миру, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.